Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді моє нове надбання. Це є ось така тактична лопата від бренду Glock. Це є австрійська компанія, яка робить різне тактичне спорядження. Ось, і виникло бажання мати щось в автомобілі, щось дуже компактне, ось для різних вилазок на природу. І я у Фейсбуці побачив продажі ось цю лопату приблизно вартістю біля 2,5 тисяч гривень. Ось, і я покажу, як вона відкривається. Значить, тут ми маємо ось такий вентиль, і він нам дозволяє цю лопату відкрити. Ми відкрили, і тут її тепер фіксуємо. Ось, дуже міцне, тверде руків'я. Я не знаю, що це таке. Це якийсь, можливо, пластик, можливо, полімер. Лопата з доволі товстого металу. Ось, з чорним покриттям антибликовим. Я надіюся, що це є нержавійка. Вона, бачите, має навіть таке легеньке заглиблення, тобто вона не просто плоска. Ось, цікава. Вона може здаватись короткою, але насправді вона не коротка. Вона ось так ще висувається. І ось так ми крутимо, ой, не в ту сторону. Ось крутимо у цю сторону. Все. Воно вже назад не засунеться. <clears throat> Ось тепер маємо таку доволі велику лопату. Вона може бути навіть як для самозахисту. Ось. Ось така лопата. Але виявляється, що це ще не все. Виявляється, що тут, якщо це відкрутити, ось є такий набалдашник, то в нас тут ще є пила. Дивіться, яка гарна пила. На відео воно вам не передасть, але я вам скажу так, що пила дуже гостра.
Майже не гнеться. Пила дуже гостра, навіть коли пальцями пробувати ці зубчики, то вони прямо впиваються в шкіру. Я ще нічого нею не пилив. Тут десь сантиметрів, я думаю, 15 буде. Ось, що ми робимо далі з цією пилою? Ми її запихаємо ось сюди. Ось. Беремо цей набалдашник і закручуємо його назад. Таким чином ми закріпляємо цю пилку і ми можемо щось пилити. Я скажу, що тут навіть можна братися за якесь невелике дерево такою пилою. Ось. Тобто, здавалось би, для початку такий невеликий інструмент, і дивіться, в що він перетворюється. Тому мені особисто цей варіант дуже навіть зайшов. Ось ми це знімаємо, закладаємо назад. І я вам скажу, що при цьому всьому ця лопата, вона не важка. Все, це скрутили і тепер на себе це потягнули. Так, лиш би не зламати тюльпан, бо мене жінка приб'є. Все, і дивіться. Буквально пару секунд в руках у мене був такий великий інструмент, ефективний, міцний, який перетворюється ось такий маленький девайс, який можна взагалі кинути чуть не в дорожню сумочку, маленьку через плече і користуватися. Ось і прийшла моя ляля. Вона мусить бачити, що я тут знімаю. Так, все, підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше.